Привіт! Це будівельний дайджест Синергія Сіті. Головне про хід будівництва у серпні. Цього місяця ще затишніше стало у подвір'ї 7 та 11 будинків. А тут висадили всі рослини, окрім багаторічних, та розпочали підготовку ділянки під дитячі майданчики. Тема благоустрою проходить червоною ниткою у серпні. Дивіться самі. Ідеальна геометрія та стильна бруківка вже прикрашає територію біля трансформаторної підстанції та між 20 та 24 будинками. Уздовж пішохідної алеї до будинків п'ятої черги встановили вуличні ліхтарі. Поруч же нанесли дорожню розмітку на парковку. Біля 10 та 11 будинків уклали газон та прикрасили зону лампочками Едісона. Їх приємне сяйво гостинно запрошує на вечірній променад. Тепер до новин з будмайданчика. У 24-му будинку змонтували ліфтове обладнання. Вже проклали зовнішні газові комунікації та завершуємо внутрішні. У 26-му будинку зводимо стіни 7-го поверху та монтуємо вентиляційні блоки на покрівлі. Розпочали монтувати сходи у дворівневих квартирах. Нагадаю, у цьому будинку стартували продажі цього місяця, а отже, асортимент квартир тут найвищий, а ціни на старті найнижчі. І це попри високу готовність будинку зі 100% залитим монолітом. До четвертої черги. У 12-му будинку тривають фасадні роботи від утеплення до фарбування. Готовність стін житлових поверхів, вентиляційних каналів, парапетів на даху, тинькування стін в МЗК 100%. Встановили вікна до 6-го поверху. Триває влаштування дахової газової котельні, приміщення утеплили ззовні та уклали плитку на підлозі всередині. Виконуємо гідроізоляцію на покрівлі, заливаємо стяжку підлоги у квартирах та в МЗК. Прокладаємо інтернет-кабелі в будинках та системи електроводопостачання та каналізування на шостому поверсі. На першому поверсі звели стіни, залили стяжку підлоги, монтуємо панорамні вікна та оздоблюємо вхідну групу. У 13-му будинку готовність фасаду 100%, готовність спільних коридорів 100%, монтаж ліфтового обладнання 100%, огородження та відливи на лоджіях 100%, зведення стін першого поверху 100%. У 14-му будинку готовність фасаду 100%, покрівлі 70%, тинькування квартир, стяжка підлоги, плитка в МЗК та зведення стін першого поверху 100%. Продовжуємо встановлення ліфтового обладнання. Змонтували системи електро- та водопостачання на 9-му поверсі та щити під водопостачання. У 15-му будинку залили плиту перекриття 8-го поверху. У 16-му будинку влаштовуємо вертикалі 7-го поверху. У 17-му будинку набираємо плиту перекриття 6-го поверху. Зводимо стіни другого поверху та монтуємо вентканали третього. З вами був Олександр. До зустрічі у відділі продажів. Все буде Україна!